Вітаю вас, малята, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Що ми будемо малювати, ви дізнаєтеся пізніше. Давайте налаштуємося на роботу, зробимо психогімнастику. Про сонечко. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглись, за промінчики взялись. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Ще раз. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглись, за промінчики взялись. Будем дружно працювати, сонечко розвеселять. Налаштувались? Давайте відгадаємо загадку, і ви дізнаєтеся, що ми будемо малювати. Слухайте уважно. Він забавний і смішний. Разом скаче він зі мною. Спритно стрибає, як зайчик, смугастий, круглий м'ячик. Так, це м'ячик. М'ячик який? Круглий, так, різнокольоровий. А що в нас може бути схоже на м'ячик? Наприклад, яблучко, кавун, апельсинка. Дітки, у м'ячика грають у різні ігри з м'ячиком. Наприклад, футбол, волейбол, баскетбол. А ще буває гра у воді з м'ячем, яка називається водне поле. Малята, м'ячі бувають великі, а бувають маленькі. От я вам зараз пропоную намалювати і великі, і маленькі м'ячі, різнокольорові. Давайте розімнемо пальчики, підготуємо до роботи, щоб були вони вправними. Ми зробимо пальчикову гімнастику про м'ячик. Мій м'яч такий чудовий, різнокольоровий. Він кругленький і пруткий. З ним і я стаю швидкий. Ще раз. Мій м'яч такий чудовий, різнокольоровий. Він кругленький і пруткий. З ним і я стаю швидкий. Отже, давайте будемо малювати.
Тож для наших м'ячиків нам знадобиться кольорова фарба. Я взяла жовтого, зеленого, коричневого та білого кольору, стаканчик з водичкою, пензлик для малювання, аркуш паперу. Це буде наша основа. Я взяла білий аркуш, ви можете взяти будь-якого кольору, але не темний. Наприклад, жовтий, рожевий, блакитний і ватна паличка. Ватною паличкою ми зробимо візерунки на наших м'ячиках. Починаємо. Беремо пензлик, змочуємо у водичку. Так, беремо фарбу. Я беру жовту, ви берете ту, яку вибрали. Можете так само повторити за мною, взяти жовту. Набираємо фарбу на пензлик і наша задача намалювати круг. Пензлик ведемо, утворюємо круг. Так. Ось такий круг вийшов у мене. Тепер зафарбовуємо. Профарбовуємо всі частинки паперу, не залишаємо білого місця. Так. Ось такими рухами зафарбовуємо весь наш м'ячик. Пензлик поставили на папір і протягуємо фарбу. Так само, як ви наносите клей, так само набрали фарбу і замальовуємо наш м'ячик. Так, готовий. Це буде наш великий м'яч. Добре вимиваємо фарбу, беремо наступну. Я візьму коричневу. Так само набрали фарбу на пензлик і малюємо круг, але вже трішки менший.
Ось так. Так, і зафарбовуємо. Промальовуємо всі-всі частинки. Так. І наступний у мене буде зелений. Вимиваємо пензлик добре. Беремо зелену фарбу. Так. Набираємо фарбу на пензлик і малюємо маленький м'ячик. Отже, робимо маленький круг. Так, і так само зафарбовуємо. Маленький саме швидше намалювали, так? Так, тепер трішки зачекаємо, поки висохне фарба, і зробимо візерунки на м'ячиках. Так, фарба підсохла. Тепер беремо ватну паличку, трішки змочуємо у водичку і беремо фарбу, в мене біла, ви можете червону взяти або, наприклад, синю. І поставимо візерунки. Набираємо фарбу на паличку і одним дотиком на м'ячик робимо візерунок. І буде в нас м'ячик різнокольоровий. Ось так. Жовтий із білими кружечками. Тепер на коричневому. Зробимо з однієї сторони. Ось так. А на зеленому спробуємо паличкою провести лінію. Ось так.
Так, мої м'ячики готові. А ви обов'язково намалюйте м'ячики та надішліть мені фото. Мені буде цікаво та приємно подивитися, які м'ячики вийшли у вас. Бажаю вам, дітки, натхнення. Чекаю на малюночки. На все добре. Бувайте!